Всім привіт! Сьогодні у нас сімнадцяте квітня. Зроблю такий невеличкий обзор по сортам, що в нас на даному етапі, на якому розвитку наші кущики. Це значить перед вами Сандра, це пізня посадка в балаган. Зараз отак от вона виглядає. Нагрузки тут особо немає, так як це молоді кущики. Пізня посадка касети. Ось так от виглядають цвітоносики у нас. Якби ж це була іспанська плівка, то вже б, звісно, були б тут красні ягоди. Але так як тут українська плівка, різниця десять дванадцять днів буде. Ось так от вони виглядають. Поки в нас погана погода, будемо займатися прополкою. У нас дуже багато пуватиці за три роки розрослося. От, і будемо цього року пробувати другим методом боротися з нею. Будемо будем промастювати. Отак от вона, ми їй дали виповзти. Будемо її витягувати отак от з-під плівки. І тут будемо промастювати просто гербіцидом. Кісточкою промастити і все. І гербіцид піде в корінь і там де вбивати. Чому так рішили? Тому що е, ці бугри це вже е, третій сезон. Третій сезон. І тоді було дуже мало е, цієї пуватиці. Там один волосок був, то ми його обривали, і з кожним разом його ставало більше і більше. Тому що коли ми обриваємо, воно десь посередині там обривається і ділиться сразу на дві-три частини з одного корня. І, коротше, в нас вже дуже, скажімо так, по пуватиці стало все печально. Місцями, отак от, якщо подивитися, її дуже багато. Тобто, якщо ми зараз її вирвемо, то ми через дві неділі опять будемо це все проривати. А це рветься пленка і плюс увеличується її ще декілька разів. Тому будемо е, промастювати гербіцидом. Так, румба. Так, це у нас румба. Так от вона виглядає зараз. Румбочка. Румбу ми ще в балагані не вирощували. Посадили її, так як була вільна касета триста штук, тому ми її посадили подивитися, як вона, як вона себе поведе в балагані. Тоже це з Сандрою воно разом садилось. Тобто одинакова касета, одинакова закладка. От, все одинаково. То побачимо, що румба покаже.
От. Я не думаю, що в неї щось там буде щось прям таке цікаве. Да, ягода смачна, форма гарна. От. Значить, побачимо, що дасть вона по врожайності, буде з чим зрівняти. Зараз підемо далі. Підемо далі. Так, відкритий ґрунт ми почистили. десять соток там приблизно, там у нас почищено. Це все на, на фрігу. Залишили, ще фрігу має приїхати десь скоро. Так, це у нас три ряда. Раз, два, три. Це у нас Азія, а справа раз, два, це Роміна. Е, значить, що по Азії можу сказати, що в балагані я готовий її садити. Вона раніше була посаджена за е, цей, Румбу і е, Сандру. Вона раніше була посаджена разом е, з Роміною. То цей, Азія, да. Азія мені навіть більше нравиться, чим Румба е, в балагані. Як вона себе веде. От, Азія хороша нагрузка буде. Ось. Ягоди вже позав'язувались. То Азія буде цікава. Цікаво буде спостерігати за нею. У нас ще опита не було по Азії в балагані. Ось тому будемо бачити. Вусики ми перші обриваємо, тому що тягне соки. Ну це при, при полці буде це все робитися. Ось так. Азія. То хто думав, чи садити, чи не садити, я кажу, що Азію, скоріше всього, що треба буде садити. Надо буде садити. Ну, побачимо, стане тепліше, піде налив ягоди і будемо вже зрівнювати з іншими сортами, хто коли плюс-мінус е- зайшов на плодоношення. На плодоношення. Побачимо. Так, що в нас Роміна? Наша Роміна. Цікавий сорт. Листок необичний в Роміни. Відрізняється від других всіх сортів. Ось моя ладонь. Ось оце такі листки в Роміни. Як це так поставити? Ну, я думаю, тако буде видно, що листок не маленький. Не маленький в неї. Ось такі в неї цвітоноси грубецькі. Тоже нагрузка непогана. Крупні ягоди всі мають бути.
Тоже вона мені подобається. Вона вже в нас років чотири, мабуть, цей сорт. Десь так. Десь так, років чотири. Так от кустики виглядають. Да, листок в неї необичний, звісно. Такі лапушки добрі. Так, ідемо далі. Аріана і Еліане. Еліане того року замовили для нас новий сорт. От він уже старенький, йому десь около вісьми років цьому сорту, ну ми взяли його протестувати. Значить, Еліани, Еліани, Еліани і два ряда Аріани. Значить, що по Еліани? Кусти мощні, якщо зрівняти з Аріаною. Дуже хорошо їм подобається в нас рости. Цвітки просто великі. На Еліани дуже великі цвітки. Цвітки дуже великі. Буде цікаво, що по нагрузці буде. Ну, видно, що ягоди будуть крупненькі. І тут, по ідеї, ягода має бути крупніша за Аріану. Ну, Аріана чуть-чуть раніше почала цвісти, десь, ну, наверно, дня три різниці з Еліаною. Це ось зараз Аріана. Так от Аріана виглядає. То побачимо, як хто раніше почне, Еліане чи Аріана. Ось так от Еліане виглядає. Ще є чуть-чуть копанки по цьому сорту. Небагато залишилось. Отак от видно, дуже красиво цвіте. Якщо в Аріани цвіточки маленькі. Маленькі цвіточки. Їх типа більше на кустику, ну тут, значить, буде більше меншої ягоди. Такі невеличкі. А тут, звісно, цвітки, я зараз поставлю отак от. Два пальці. Ось видно цвіток який великий. Крупні, звісно, цвітки.
Цвітоносів теж хватає з одного рожка. Хватає. Побачимо, побачимо по нагрузці. Мені самому цікаво, що вона з собою представить. Це Еліане. Так от вона цвіте. Листок гарний, крепкий, кущі теж такі збиті докупи. Аріана трошки чуть-чуть менші вони кущики такі, більш компактніші. От, ну да, цвіточки невеликі. Невеликі. Ну, е, ягід більше, типу, буде. Ну, буде багато менше. Ну, побачу. Мені кажеться, в Еліани будуть набагато крупніші ягоди за Аріану. Побачимо. Так, ну йдемте далі. Подивимось, що в нас там. Так, це в нас Брілла, повністю весь балаган. Бріли. Брілла, бріла, бріла. Наша бріла. Отак от цвіте і зав'язується на даному етапі. Ось так от вона цвіте. Є вже і ягодки. Зараз фокус. Ягодки перші є зав'язані. Так, на середині тепліше в теплиці, тому тут більше ягідок буде зав'язаних в першу чергу. Ці кущики садилися десь в двадцятих числах серпня, десь так. Десь так, в двадцятих числах серпня. Так, підемо ще пробіжимось бистренько по ремонтантним сортам, як вони цвітуть. Подивимось. Чекаємо приморозків на п'ятницю. Десь так буде приморозок, будемо вкриватися, все, відкритий ґрунт, закритий ґрунт. Коротше, буде весело. Опять листок почне хлорозити. Ось, від, від холодів, тому готовимось. Йдемо далі дивитися. Так, ось так виглядає Флорентіна. Ремонтантний сорт. Такі теж цікаві кущики. Теж ягоди великі перші по зав'язуванню. Теж листок такий цікавий, жирненький.
Такі крепкі кустики Флорентіни, якщо зрівняти там з Анією. Ну, Мара де Буа сюди не приписуємо, то зовсім другі. Кущики то більш на суницю похоже. Тоже такі цвітоноси тут, звісно, крепкі. Крепкі цвітоноси, як на кабрілі. Подивимось теж по урожайності Флорентіна. Це вона у нас перший раз буде весною плодоносити. Осінню ми бачили, смачна ягода. Крупненька ягода. Так, а це у нас фурор. Фурор. Отак от виглядає він. Тут більше цвітоносів, але дрібніші ягоди будуть, чим на Флорентіні. Цвітоносів більше. От, але Флорентіна більше давала вусів, більше енергії потратила на вуса, чим, чим фурор. Фурора мало було вусів. От, тому, тому так, ідемте далі. Так, Мара де Буа і Анія. Так, Анія. Ось у нас Анія. Це літня посадка касети. Анія. Садили, по-моєму, велику касету, да, я, по-моєму, велику касету садив. То кусти, звісно, порозганялися, куча ягід на Анії. Ремонтантний сорт. Ось, ягідок хватає. Ось так воно дуже теж красиво цвіте. Отак. Так, Мара де Буа. Цікавий сорт. Куча цвітків, як суниця цвіте. Копія як суниця. І дуже смачний. Коли збирати цю ягоду, ну дуже вона пахне. Більше пахне, мені здається, чим Анія. Куча цвіточків. Невибагливий. Він у нас уже третій чи четвертий рік. Тоже цікавий такий сортик. Невибагливий. Листочки хороші. Дуже багато цвітків, звісно, вона кидає. Все в цвітках. Саме довше його проривати, якщо на вуса робити, е, це, е, кущі запускати на вуса, то цвітки треба обривати. І Мара де Буа саме довше обривати. Їх просто кишить, просто кишить. Але смачний. Гарний і смачний для дому, невибагливий, замість суниці, з ароматом суниці, то, що треба для дому.
Так, йдемте далі. Флоріда Б'юті. Ой, того року теж трошки по підкормкам пропускав, тому що ну, не встигали, не встигали. За всім дивитися, то трошки попропускали по підкормкам осінню. То так, весною трошки догнав я. Ну, треба було осінню чуть-чуть краще допрацювати. Ну, не встигали, за, за, за всім невозможно дивитися. Так, ось ще Флоріда Б'юті. Флоріда Б'юті теж дуже цікавий сорт, гарний, смачний. Ну, питань до нього теж нема. Питань немає до нього. Надалі вирощуємо. Отака в нього юбочка в ягодки. Така велика юбочка в ягодки. Теж нам подобається цей сорт. Ну і це ще два рядка Анії. Рішили ми її теж більше трошки засадити, бо люди питають за неї, за ягоду саму. Вона дуже смачна. Звісно, Анія, но трошки треба за неї ухода. Це тріпс її дуже любить, мучниста роса її дуже любить. Отак от виглядає кість, а на кісті отак от багато цвіточків. Отак от у нас обстановочка. Чекаємо приморозків. Ще ще покажу розсадка. Так, ще є трішки ремонтантних сортів. Розсадка так от вона виглядає після дощика. Ось. Ще небагато, ще чуть-чуть є. Це ось Мара де Буа, це Флорентіна. Ось Мара де Буа. Вся цвіте вже, гарненька. Вже вся готова до відправки, перебрана. Ось такі от кущики. Тому, хто ще не встиг придбати, замовляйте. Так, це Сан-Андреас. Так виглядають кущики. Ще трішки Анії є, але небагато. Так, і ще, по-моєму, Хадемар є. Ще чуть-чуть Хадемара є. Ще не перебирали. Ще не зачищали від старого листка. Ще ось Хадемар. Тоже класний сорт. В балагані ми його е, на цей осінню не садили. На весну, верніше, не садили. Будемо цього року висаджувати. Подивимося на нього. Добре, тоді до зустрічі. Всім на зв'язку. Пишіть, дзвоніть, замовляйте. Всім хорошого дня.